Частина місцевих жителів просять не перейменовувати мікрорайон «Червоний шлях» у Полтаві. Чому?
Почитавши літературу, почитавши статті науковців, я зрозуміла, що ця назва, вона дорівнює «Путь Ілліча», «Світлий путь», «Красний путь».
Справа щодо поновлення Карпова на посаді секретаря Полтавської міськради. Чому замінять суддю?
Підстав для недовіри судді немає, однак для того, щоб виключити будь-яку навіть процесуальну можливість для скасування рішення в майбутньому.
У Полтаві на ремонт даху центру адаптації збирають гроші. Скільки потрібно?
Проблема велика така, вона дуже затратна по коштам. І розраховуємо на підтримку людей.
Тканина, нитки, фурнітура. Майстриням проєкту «Швейна рота» з Полтави потрібен матеріал для роботи.
Потрібні катонові тканини для пошиву спідньої білизни, трусів і трикотажні тканини для пошиву штанів.
Нині у Полтаві тривають обговорення щодо перейменування мікрорайону «Червоний шлях», оскільки ця назва підпадає під дію закону про декомунізацію. Про це Суспільному розповів член робочої групи з перейменування топонімів Леонід Булава. Місцевий житель Юрій Хідько вважає, що зміна назви створить незручності для місцевих жителів.
Перейменують на мікрорайон, наприклад, гора, як пропонують. Це в нас є в місті ще одна гора. І на маршрутці буде написано М-гора. Тобто люди, коли будуть сідати, вони побачили М-гора, сіли і поїхали. Це можуть вони заїхати в гору, та, що знаходиться друге селище, і потім їм буде, ну, в цьому буде складність.
Юрій Хідько створив петицію на сайті міськради з проханням не перейменовувати мікрорайон «Червоний шлях». З 2 жовтня її підписали майже 150 полтавців. Автор петиції говорить, що жителі не сприймають цю назву як спадок радянщини.
Батьки мені розказували, дідушка в мене був старенький-старенький, він розказував, що червоний шлях на горі, і та гора вся окроплена кров'ю козаків. І тому він називався Червоний шлях.
Для мене звучання «Червоний шлях», якщо зовсім абстрагуватися, то нібито й приємне, але ж все ж таки до суті, почитавши літературу, почитавши статті науковців, я зрозуміла, що ця назва, вона дорівнює «Путь Ілліча», «Світлий путь», «Красний путь». Я ще пам'ятаю, в дитинстві і наше селище іноді називали «Красним путем». То особисто мені б хотілося поставити крапку нарешті в цих радянських назвах.
Член робочої групи з перейменування топонімів Леонід Булава пропонує повернути історичну назву місця – Монастирська гора. Розповідає, що в 20-х роках минулого століття цю частину міста відвели для будівництва селища залізничників.
Червоний шлях – це селище, одно із багатьох селищ, які були побудовані в Полтаві В другій половині 1920-х років. Є документ, що ця територія не була заселена. Ця територія називалася Монастирською горою. В закон написано декомунізація всіх елементів міської топоніміки, а назва району офіційно, вона чи неофіційна, вона фактично є елементом міської топоніміки.
Після завершення збору підписів петицію має розглянути робоча група з перейменування топонімів, каже Леонід Булава. Світлана Мостепан та Любов Ємець, Суспільне новини Полтава.
У залі Полтавського окружного адмінсуду влаштували третє підготовче засідання за позовом проти міської ради колишнього секретаря Андрія Карпова від «Європейської солідарності». Його з посади усунули у липні цього року за рішенням депутатів. За це проголосували таємно, а новим секретарем призначили Катерину Ямщикову від партії «Слуга народу». Серед причин відсторонення депутат міської ради від рідного міста Едуард Волков на засіданні називав зокрема те, що Андрій Карпов не скликав сесії на вимогу депутатів та не виконував свої повноваження. За час його роботи невчасно розпочали покіс трави, стан каналізації та доріг у громаді незадовільний. Андрій Карпов ці звинувачення заперечив, а з рішенням сесії та проведенням засідання загалом не погодився. Тому й позивається до міської ради, аби поновитися на посаді та повернути гроші за вимушений прогул. На засідання 12 жовтня прийшли представники Андрія Карпова, а також представник міської ради. Останній клопотав про відвід одного з колегії суддів.
Серед депутатів, які приймали участь в голосуванні щодо оспорюваних рішень, був і батько даного судді, безпосередньо Удовиченко Олександр Васильович. Тому ми вважаємо, що в даному випадку, оскільки саме у сторонніх спостерігачів може виникнути певний сумнів щодо законності рішення, яке буде прийнято в даній адміністративній справі, вважаємо, що є підстави для заявлення такого відводу.
Підстав для недовіри судді немає, однак для того, щоб виключити будь-яку навіть процесуальну можливість для скасування рішення в майбутньому, я вважаю, що такий відвід повинен бути задоволений.
Клопотання представника міської ради суд задовольнив.
Визнати обґрунтованим відвід судді Удовиченка Сергія Олександровича. Адміністративну справу передати для здійснення автоматизованої системи документообігу суду заміни судді Удовиченка Сергія Олександровича. Відкласти підготовче засідання.
Наступне засідання призначили на 31 жовтня. Лілія Пархоменко та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.
Костянтин Білоусов із березня 2023 року живе у центрі адаптації благодійної організації «Світло надії», що у Полтаві. Сюди чоловік потрапив після відбування терміну у місцях позбавлення волі.
Мне не было ехать, потому что я
Мені не було куди їхати, бо я з Луганської області, і це на даний час окупована територія. Мені надали кімнату, умови тут непогані, є умови помитися, тобто душ, є де попрати, відпочити. Я працюю на даний час на будівництві.
на строительстве.
У одній кімнаті живе Костянтин та ще троє мешканців.
К сожалению, есть и проблемы. Вот.
На жаль, є й проблеми. Під час дощу, сильних дощів тут протікає в цьому приміщенні дах.
Крыша.
Здесь вот течет.
Тут ось тече, ось навіть видно мокре ще трішки. Чоловік, який тут спить, на роботі. Приходить з роботи, матрац, постіль, ковдра, все мокре, він перевертає. Йде на роботу, застеляє клейонкою і ставить тазики, але це ж не діло.
Но это не дело.
Ремонтувати покрівлю у центрі адаптації необхідно на площі понад 300 квадратних метрів, каже керівниця Марина Переверзова.
Зараз такий період, що будуть постійно дощі, і в нас досить гарні умови, але те, що протікає криша, вона лється людям на кроваті, також вона протікає і на кухні, в кімнаті, де перебувають багато осіб, і це створює дискомфорт. В приміщенні також сирість, і якщо вже протікає криша, буде грибок, він дуже небезпечний для здоров'я людини.
С левой стороны от меня
Зліва від мене плита, вгорі також стеля протікає. Та кімната у нас поєднана з кухнею, воно, мабуть, нахил сюди. А це плита, вона електрична, я боюся. Коли я приготую, виключаю плиту, бо боюся. Якщо можна, добрі люди, поможіть нам із цією проблемою, з цим дахом.
с этой проблемой, с этой крышей.
Як розповіла Марина Переверзова, загалом на ремонт покрівлі центру адаптації необхідно зібрати понад 100 тисяч гривень. Нині є лише 6% від потрібної суми.
Проблема велика така, вона дуже затратна по коштам. І розраховуємо на підтримку людей, тому що в складній життєвій обставині може опинитись кожна людина, і тому розраховуємо на те, що нас підтримують люди або ті люди, що мають можливість нам допомогти, можливо, з матеріалом або ручками.
Тетяна Весна, Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.
Понад 284 тисячі 890 російських військових ліквідували за час повномасштабної війни. Із них 990 за минулу добу, це дані Генштабу Збройних сил України. За добу знищено, зокрема, 42 танки, 44 бойові броньовані машини, одна спецтехніка та 32 артилерійські системи. Також 21 безпілотник, дві реактивні системи залпового вогню. Кількість збитих літаків та гелікоптерів не змінилася. Було виведено з ладу 25 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн. За день не збільшилася кількість знищених катерів, кораблів та підводних човнів.
У шкільній майстерні Ельвіра Гонтар спеціальним ножем розкроює складену у кілька разів тканину.
Це заготовки для кишень до адаптивних штанів. Такий одяг учасники всеукраїнського проєкту «Швейна рота» шиють для поранених військових.
Це саме адаптивні штани, які дуже зручно хлопцям вдягати самим, не застібати, а просто накидається на липучку. Всі оці липучечки повинні бути закругленими, тому що хлопцям не повинно колоти ніщо. Кожна ниточка тут обпалена, тому що також нитка не повинна потрапити у рану. Тканина повинна бути максимально хлопкова, максимально натуральна, тому що це для поранених.
Працюють у проєкті «Швейна рота» вчителі одного з ліцеїв Полтави разом з учнями. Десятикласники Костянтин Попов та Віталій Федьків наповнюють спеціальні подушки-кісточки. Їх вони також роблять для поранених військових. Готові вироби відправляють у лікарні.
Ця подушка, тобто вона жорстка, і під поранену кінцівку вона дуже гарно підходить. Роблять ось таку якби форму для цієї кісточки, чохол. Ми приходимо і з такого матеріалу, який нам передали, ми наповнюємо її. Це палички для того, щоб ці кути в подушках вони були теж такі наповнені і було якби без халтури. За годину можна штучки 3-4 зробити добре наповнених.
Нині у майстринь постійна потреба у матеріалах. Як розповіла Ельвіра Гонтар, тканину та всі необхідні засоби для шиття закупляють за гроші благодійників.
Потрібні котонові тканини для пошиву спідньої білизни, трусів і трикотажні тканини для пошиву штанів, шортів, футболок. Потрібні липучки, потрібні нитки. <laughs> Ну, дуже багато чого потрібно. Тому ми дуже вдячні всім, хто хоч чимся допомагає нам.
У кожну посилку в госпіталь або на фронт вкладають власноруч створені іграшки. Євгенія Урсуляк каже, замовляють їх і психологи, які працюють із пораненими.
Психологи попросили нас робити цих кролів більше, бо з ними простіше починати говорити з військовими, для них є якісь моменти, про які потрібно проговорити. І це дуже гарний такий, як говорять, якорь для того, щоб почати говорити з військовими. І ми їх тепер виконуємо. Для себе я бачу мету, що я роблю те, що посильно в моїх силах.
Одяг для військових шити у закладі почали від початку війни. Нині адаптивні штани та білизну відправляють у госпіталі по всій Україні.
Таких от кісточок ми почали їх робити влітку, відправлено вже більше 50. Штанів за оці півтора роки ми вишили більше 300, 270 шортів.
Тетяна Весна, Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарно з проясненнями погоду, невеликий дощ, вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. У регіоні вночі температура коливатиметься від 6 до 11 тепла, вдень плюс 11, плюс 16. В обласному центрі вночі 8-10 вище нуля, а вдень від 13 до 15 градусів тепла.